Вітаю випускників школи з написання грантових проєктів "ЧАС ЗМІН". Маю для вас унікальну пропозицію. Точно знаю, що переважна більшість з вас досить успішно застосовують ті знання, які ви отримали під час навчання. А також мені відомо, що дехто з вас навіть пише грантові заявки на замовлення. Таким чином отримуєте непогані гонорари, правда ж? Так ось, моя пропозиція стосується того, щоб надати якомога більшій кількості наших випускників можливість отримувати додаткові вражаючі гонорари. Я точно знаю, як це робити, адже пройшла самостійно цей шлях з позиції "я нічого не знаю про гранти" до позиції сьогоднішнього статусу консалтингової компанії номер 1 в Україні, яка спеціалізується на грантовому консалті. Я в житті була на різних посадах. Я була директором страхової компанії, я була комерційним директором телерадіокомпанії. А повірте, на цих посадах хороші заробітні плати. Також я мала власний торговий бізнес. Але ніде, я підкреслюю, ніде я так добре не заробляла, як на позиції грантрайтера. І вас цьому навчу. В нинішніх умовах війни, коли міжнародні партнери просто вливають в Україну кошти і будуть продовжувати це робити в зв'язку з післявоєнним періодом відбудови, грантових ресурсів в Україні буде в сотні разів більше, аніж зараз. А як ви знаєте, щоб отримати грантові безповоротні кошти, необхідно за них позмагатися на грантовому конкурсі. І шанс на отримання фінансування мають лише ті проєкти, які розроблені у відповідності до правил грантрайтингу. А станом на зараз таких фахівців, грантрайтерів в Україні дуже мало, а запит на них дуже високий, особливо в бізнесовій сфері. Так ось, реагуючи на такий запит, щоб задовільнити потребу в таких фахівцях-грантрайтерах, я розробила тренінг професійних грантрайтерів. І на ньому я навчу. Увага! Як знаходити замовників на свою послугу з написання грантових проєктів, як правильно з ними комунікувати, як сформувати ціну на свою послугу з написання грантового проєкту, ну і зрештою, як налаштувати ефективну рекламу, щоб залучити ще більше і більше замовників. Все це і багато практичних кейсів в цьому тренінгу. А ще чек-листи, скрипти і типові договори із замовниками, щоб максимально вам полегшити вхід в цю нову професію грантрайтера. Реєструйтеся!